Дякую, шановний пане канцлере, шановні присутні, пані та панове журналісти. Хочу подякувати Німеччині за цю можливість активізувати нашу роботу заради миру, заради дійсно важливі дні, які багато чого можуть вирішити. Я сподіваюся, що можуть допомогти наблизити мир, хоча це дуже непросто. Німеччина та пан канцлер особисто дуже серйозно, фахово і сильно підтримують нас, підтримують Україну, підтримують наших людей, наше право на незалежність і на нормальне європейське життя. Це саме те, заради чого нам зараз і доводиться боротись. Вдумайтесь в це, будь ласка, українці змушені зі зброєю в руках зараз, у 21 столітті, захищати своє право жити, своє право жити незалежно, жити в Європі з європейським способом життя. Так, щоб люди дійсно поважалися. Ми боремось, зокрема, в перемовинах, щоб інтереси України поважалися і звичайні справедливі інтереси України. Ми відчуваємо, що партнери Україну чують, готові допомагати, готові шукати саме такі рішення, які можуть зробити мир достойним, а безпеку гарантованою. Я ще раз це підкреслюю і підкреслював під час перемовин, гарантії безпеки повинні працювати, повинні бути зрозумілими передусім для народу України. Я дякую Німеччині ще раз за те, що ви нас в цьому підтримуєте. Протягом вже 2 днів на полях мого візиту в Берлін відбулись зустрічі з американською командою, з представниками президента Сполучених Штатів Америки. Вчора було більше 5 годин наше засідання. А сьогодні було кілька вже раундів перемовин, і вони продовжуються. Предметна розмова в день. Наші представники зараз ще будуть продовжувати діалог з американськими колегами. Українська делегація працює майже цілодобово, щоб досягти результату. Результату, який буде поважати народ України. Звісно, не всі питання прості, є складні речі, зокрема, що стосується територій, безумовно, всі піднімають це питання. Так, і тут важливо, щоб ми всі працювали на те, щоб такі питання, вони були абсолютно справедливі. <clears throat> Діалогу щодо територій було достатньо, і мені здається, що поки що у нас різні позиції, скажу відверто, але я думаю, що колеги почули Мою особисту позицію. Я дуже радий, що я міг особисто передати цю позицію. Але всі готові працювати продуктивно, щоб знайти рішення з повагою для України, які наблизять реальне завершення війни. Україна готова продовжувати працювати максимально якісно, конструктивно, чесно, щоб фінальна угода була сильною. Будуть сьогодні ще зустрічі, ми детально координуємось із канцлером, з Фрідріхом, дякую, дякую тобі, Фрідріх, і з іншими нашими європейськими лідерами. Дуже цінуємо і двосторонній порядок денний у наших відносинах з Німеччиною. Щойно ми були разом з паном канцлером на економічному форумі. І це українсько-німецький бізнес-форум, співпраця наших компаній, також наші спільні проекти України та Німеччини. Це те, що дійсно нам допомагає, нам в Україні і вам, впевнений, в Німеччині. Наші технології, наші знання – це те, що може посилити всю Європу. Важливо, щоб європейська промисловість, увесь європейський потенціал, вони збільшувалися. Відновимо також роботу формату міжурядових консультацій між нашими державами. Це точно має підтримати всі проекти, які зміцнюють наші компанії, нашу промисловість, енергетику передусім в Україні, в Німеччині. Саме в Берліні буде відкритий перший офіс нашого нового експортного проекту, експортної платформи, яка дозволить об'єднати наші технологічні можливості і вашу економічну силу, зокрема, це стосується сучасних ефективних дронів. Ще одне, треба не забувати, що російські удари тривають кожного дня. Кожного. Щодня нам потрібно захищати наші міста, захищати наші позиції. Щодня потрібне відновлення. І саме тому ми продовжуємо всю співпрацю для посилення протиповітряної оборони для України. Це буквально щоденний порятунок життів. Саме тому ми вдячні за продовження програм підтримки з боку Німеччини, нашої стійкості. На наступний рік ми збережемо підтримку. Ми це цінуємо. Особливо я хочу відзначити сильну і чесну, раціональну позицію Німеччини в питаннях про використання заморожених російських активів на користь захисту від російської ж агресії. Цьому питанню, до речі, вчора ми присвятили достатньо довгий час. Я також дуже важливо, що нашу чітку позицію партнери від мене особисто отримали. І європейське рішення, яке зараз на столі, дійсно може допомогти. Може допомогти не тільки захисту тут і зараз від російських ударів, від російської агресії, але й довгостроково. Це правильний сигнал Росії, що війну треба завершувати, бо найбільш від війни має втрачати саме той, хто її, цю війну починає. Я дякую ще раз пану канцлеру, що ви це підтримуєте. Формат репараційної позики і всі формати, які повертають справедливість, вони важливі для нас. Дякуємо, Німеччина, за цю організацію цього візиту, важливого для України. Слава Україні!